В День Соборності та злуки з заходу на схід.
Десь приблизно півроку перед цим в нас були мітинги тут в Києві на Хрещатику, і один із учасників, свідків розказує: я туди пішов, а там люди святкують, каже, обнімаються, цілуються, як на Великдень. Тобто відродження української держави, це був державницький український Великдень. І от якраз об'єднання двох республік — це був черговий етап того великого славного процесу, яким тоді жило народ, яким жили політики, яким жило суспільство. І
Світ. В День Соборності та злуки ми один нарід. Ми один нарід. Як ведеться між братами, як одна сім'я, щоб не хилити роками, то же ти і я. В згоді підемо назустріч, і розтане лід. Дружно станемо пліч-о-пліч проти горя й бід.